Усім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні показуємо ціни на автомобілі, які джипи, кросовери, які скільки коштують. Сьогодні у нас 16 березня 2023 року. Нагадую, що в описі до відео є контакти експертів, які займаються перевіркою автомобіля перед купівлею. Хлопці перевіряють автомобіль дуже якісно, дуже різні них показники, дуже різні параметри. Підключають комп'ютер до електронного блоку управління і перевіряють деякі дуже важливі показники. Ford Explorer, 7-місний, повний привід, 130 тисяч кілометрів пробігу, є контакти продавця, ціна не вказана в оголошенні до автомобіля. Далі у нас Toyota, ціна її 11 400, 2008 рік, пробіг 193 тисячі. Це у нас Toyota RAV4. Так, показуємо, що продається ось такий автомобіль Mercedes. Так, ціна 17 750, є контакти продавця. Далі у нас Mitsubishi Outlander на автоматі, 14-15 рік, дизель 2.2, 13 800, пробіг близько 190 тисяч. Так, Renault Koleos в червоному кольорі. Така машинка. Автоматична коробка передач. 12 400 коштує. 12 рік, дизель 2.0, 201 тисячі кілометрів пробігу.
Так, Chevrolet Captiva. Автомобіль у нас, зараз ближче гляну, 11 рік. Так, 10 700 ціна, 7-місний автомобіль. Контакти є, опис до автомобіля є. Зупиніть відео на паузу, прочитайте, якщо вас все влаштовує, контакти є. Купуйте. Далі у нас йде Audi. Audi Q5. Ціна 12 500, бензин 3,2, пробіг 224 тисячі. Така Audi у нас є, складні електродзеркала, легкосплавні диски, омивач фар передніх. Далі продають BMW X5, 16 200 коштує автомобіль, 3.0 дизель, 2007 рік. Зараз тут ще є оголошення, може, краще буде видно. Пробіг 213 тисяч. Ось така BMW X5 продається. Так, Hyundai Santa Fe. На легкосплавах. 7850, 2005 рік, дизель 2,2, 202, 255 тисяч кілометрів пробігу. Ось така Hyundai Santa Fe є, продається. Так, є така Chevrolet Orlando. Продається автомобіль, є контакти, 10 500 на старті, на автоматі 2.0 дизель, пробіг 200 тисяч. Так, Hyundai iX35. Так, повний привід, 11 рік, 13 500, максимальна комплектація, 2.0 дизель. Контакт є. Hyundai iX35. Так, кому треба, хто шукає Honda, це RV. 14200, 11 рік, 2,2 дизель, повний привід, пробіг 222 тисячі.
Chevrolet Orlando. Є ще такий автомобіль. Складні електродзеркала. 13 рік, 11300, дизель 2.0, пробіг 186 тисяч, автомобіль семимісний. Kia Sportage. Далі у нас на зйомці Kia Sportage. 12150 на старті, 2015 рік, 2.4 дизель, бензин, пробіг 106 тисяч на обліку. Така 12150 Kia Sportage на бензині. Mitsubishi Outlander. Так, що у нас ціна 6400, 6 рік, бензин 2.0, 200 тисяч пробігу, повний привід. Так, Kia Sportage. Ось такий автомобільчик, такий кросовер. 7800, 7 рік, 2.0 бензин. 150 тисяч рідного пробігу. Ось така Kia продається. До речі, напишіть в коментарях, яка це модель. Повний привід, 13 рік, 16250, пробіг 204 тисячі. Ось така Kia продається. Наголошую, напишіть в коментах, яка це модель. Далі у нас Kia Sportage 7800, 235 тисяч пробігу, 7 рік. Дизель 2.0, 7800. От така Kia є. Кому треба, будь ласка. Ще є такий Mitsubishi Outlander. Повний привід. 14-15 рік, пробіг 245 тисяч, 16800. На автоматі, тільки заїхала.
Так, Hyundai Santa Fe. Hyundai Santa Fe, отакий джип. 10-11 рік, 13450, також тільки заїхали на автоматі. От такий автомобіль продається, кому треба, кому хто шукає, кому подобається. Є такий варіант. Так, Chevrolet Captiva. Автомобіль коштує 11 ближче зараз гляну, 11 950, 7-місний автомобіль в рідній фарбі. На автоматі 11-12 рік, 2,2 дизель, щойно пригнане. Chevrolet Captiva. Так, наступний у нас Mitsubishi Outlander. 12 рік, 11700. Дизель 2,2, пробіг всього-навсього 125 тисяч, повний привід на автоматі. Так, контакти є. Будь ласка. Нагадую, хто ще не підписався на наш канал, підписуйтеся. Переглядайте всі відео, які ми знімаємо на авторинку, показуємо ціни, хто собі обирає автомобіль, можна щось підібрати, не будучи на ринку. Подобається машинка, дзвоните до продавця, дзвоните по контактах експертів, домовляєтесь, оглядаєте. Приємних подорожей.